Так, ну що, помідори, Париж. Париж. Головне, щоб ви росли і плодоносили. Ось такий Париж. Трошки дзюрчить, то там мені поливає. Дірочка, невеличка дірочка в стрічці. І воно мені шурує все так. Треба підмотати, нема коли. Підмотаєш. Ось, бачите? Пішов фонтанчик. Бо повимикала каплю на вулиці, бо був дощ, ви ж чули. От. Та, що на вулиці вимкнула, а ця на всю шурує. Ну, мені треба гарно пролить, бо я ж висадила красунчиків. Фух. Паре так, що я не знаю. Дощ прийшов, а зараз парілка пішла. Отак. А, що я ще хотіла показати? Щас дивлюся, де воно. Тут щось впала гілочка, треба її трошки. Отак. Щас покажу. Ну, де ж ви, де ж ви? О! І таких дуже багато, дуже багато. Дивіться, дивіться, дивіться. Живем. Скоро буде горох нарешті. Он який. Красунчик. Он який. Бачили, бачили? Фух, довольна як слон. Все. І помідорки висадила. Зараз ще в мене в другій тепличці. Зараз підемо подивимось. Блін, понаставляла тут. Не обійдеш це все діло. Зараз. Це тут у мене піддони та стакани, бачите, тут мокро. Дощ так підмочив вон калюжі. Так, що у нас тут? А тут у нас отак. Вон помідорки, треба їх переставити на цю сторону. Чим я зараз і займусь. Салат шикарний, треба його завтра на базарчик. А може і сьогодні подивимося, якщо дождя не буде. Наче розтягнула, бачите. Розтягнула. Отак. На базарчик треба його продати. Вже такі лапачі, що я навіть не знаю.
Так. Так, показую, зрізала салатик. Дивіться, моя рука. Оце такий салатик. Я виростила, як вам? Га? Яка прелесть. Як воно гарне. Оце букет комусь, да? Просто шикарнючий. Добрий день. Ми з України, а я в розсаднику. Вже, напевно, розсадник буде переїжджати на вулицю. Так, пересаджую останні мої великі помідори. От, приготувала ось такі штучки саджаю. Дуже, дуже мені сподобалося. От. І ще що? Ось в мене кукурудза е, цей намочується. От так. Добрий ранок, ми з України. Все, будиночок для розсади перенесли. Значить, що зараз? Нічого не співаю, время. Ой, у нас то дощ, то не дощ. Ну, коротше, зараз що я роблю? Буду наповняти його розсадою. Ось такий будиночок. два метри на два. Получається. Це ці ж стілажі, які я потім забираю в розсадник. Я його розбираю, це знімаю верх, цю ж накидку, знімаю всі ці дуги, там те, що мені мішає. Остаються такі стілажі, і я їх забираю в розсадник і там на ньому вирощую розсаду. А потім отак збираю будиночок. Дуже класно, дуже задумайтесь, кого є місце стілажі поставити десь вдома, щоб підігрівати його та всі діла, то дуже рекомендую. Літом він стоїть на городі, ну як літом, весною, навесні і літом. От. А взимку в хаті, в приміщенні. А в кого є місце, щоб все це поставити, тут просто, е, я не пам'ятаю, скільки тут. Два, ні. Зараз я стану і вам скажу. Ну, два метри або два з чимось висота. В кого є можливість поставити отак, може не розбирати. Заносиш і десь в приміщення отак ставиш, да? І ще й можна обігрівач ставити, підігрівати і, ну, бомба. І вирощувати розсаду.
Мій рекомендаціон. Так. Добрий день, ми з України. Знімаю, що у мене тут уже. Тут приготувала помідори на висадку. От, вже тут у мене ще перці теж треба висадити гострі. От так. Тут приготувала дуги. Просто у нас дощ цілий день накрапає. Тому приготувала дуги, приготувала ось сітку. Тут буду затіняти сіткою. Так, щось так розкапалось, треба сітку вже ховати. Так, тут. Тут у мене ось так уже. Тут ще помідори. Зараз ще два ящика принесу. Таких. В ящику в мене по двадцять, по тридцять штук. Так, тут же розставила баклажанчики, як буду висаджувати, в якому порядку вони в мене будуть. Так. Що в мене ще? Дощик йде. Тут що показувала. Ну, тут все в нормі, все як було вже. Вон який шпинат у мене вже гарний. Так, тут ще все готується, вже кавуни, вже розсада готова, вже можна висаджувати. Кабачечки. Так, що тут? А тут ось. Вже які гарнюні помідорки в мене. Здоровенні, я вам скажу, тільки висадила, а вони вже он які. Так, подивимося, що тут у нас. Що тут у нас? Горох. Ой, тут прям так чуть дощик шпари. Горох. Як мені казали, по два. По два з однієї, ось дивіться, дві, дві, а тут три. Дві, ось третя. Дві, ось тут три. Ось такий горох. Дві, дві, по дві. А койде й по три. От так от. Красунчик, ну нехай. Чекаю, щоб він от подоносив, щоб садити тут огірочки. От так. Будемо чекати ще. Ось така краса.
Так, ну і помідори, звичайно. Кабанчики ось такі гарненькі. Ростуть. Так. Ну і найголовніше, дивіться, дивіться, дивіться. Будиночок для розсади мій стоїть. Так, тут дощик такий непоганий. Тут поливала. Ось, бачите, зробила сітку. Сітку. І там, ні, не так то покажу. Огірочки вже виставила на посадку. Нові. І новий розсадник. Ось мій розсадник. Отак. І тут теж помідорки. Це сюди вже... Ні, не всі. Не всі ще. Десь штук сорок у мене ще розсади. Ще не пікірувала навіть. От, а так. Всі. І два ящика ще зараз досаджу і винесу туди, в ту теплицю. Ось перчики. Чекають на посадку, бо, бо, бо є випади у мене там. Туди, під парничок, я посажу ось цих, ось цих красунчиків. А красунчики, де, де я бачила квітку, квітку, квітку. Зараз не бачу, а ось. Ось квітка. Ще десь була, не знаю, чи тут. Да, тут ось, бачите. О, дощ пішов. Гарненький. Отак. Тут мальок ще. Надіюсь, все буде добре розвиватися тут. Вночі в нас холодно. Але вже все. Все винесла, тому що, тому що все. Вже пора. Добрий всім день, ми з України. Приїхали з села. Ось така у нас погода страшна. От, ну, треба буде вийти продивитися, звісно, як там розсада моя. От, на дворі прохолодно. Десь вісім градусів ось так. Отаке. Тут в мене ще огірочки залишилися. Кавунчики такі. Такі кавунчики в мене вже. Вже хочуть на висадку. Ще треба трошки потерпіти, бо з такою погодою. Ой, та й огірочки вже здоровенні. Так, і чим я тут займаюся? Чим я тут займаюся? Я саджаю кукурузу.
Вже ось дві касети є. Там в мене ще розсада. Це ось перець. Чекаю. Оце ось не перець, це салат повилазив, треба його повидирати. Тут повинен бути ось такий перець. Хабанеро. От і чекаю, поки що ні одного немає. Оце салатики. Отакі. Тут ще в мене помідорки трошки. Ну і огірочки. Отак. А тут буде кукурузка. Зараз, бо грязно. Таке вийде. Отак от я зробила тут ще підсвітку, тому що, ну, я думала, що я її отак от потикаю касети і винесу на вулицю, але з такої, ну, на вулицю, а в теплицю, з такою температурою ні. Ось ось ще одну касету набила, зараз покажу посівний, так сказати, матеріал. Ось такий у мене вже, бачите, ось така красуня. Я її оце натикую. Так, зараз покажу, що у мене тут. У мене тут кукуруза оватонна, кукуруза Defender і, звичайно, Ракель. Ну, не по одному пакетику, це що я знайшла, які назви. От, кукурузи. Така от, це Голландія. От, я її роз... намочила, вона вже в мене дала коріння. От, і зараз її отак от по касетам розтасую. Не знаю, скільки в мене вийде. Але, дівчатка, ось ще буду мочити ще, тому що мені мало, я бачу. Є е, не, не пророщена. От, тому ще ось тільки ще буду мочити. У мене були насіння. А, ще ж ось, ось така ще. Не тільки отака Голландія, а ще й мармурова українська еф один. Отака. Теж непогано, в тому році я брала. От вона дуже солодка, класно виходить. Отак. Тому працюю. Так, все, кукурузу посіяла, тут прикрила. Там, де немає ще паросточків, прикрила. От. І що? І зараз біжу на город. Там у нас страшенний вітер і вже температура п'ять градусів. Не знаю, напевно, зараз заберу огірки до хати, якщо зможу. Там дуже сильний вітер, як я їх, я їх не зможу навіть перенести. Коротше, апокаліпсис продовжується.